Всім привіт! Сьогодні у нас буде відео трошечки такого формату, в плані куди я зник, чим я займаюсь, чому немає нових модів чи відео. Також в цьому відео ми поговоримо про відновлення активності на даному каналі, але про це вже буде в кінці, надіюсь, хтось додивиться до того кінця, бо відео буде довге. Ну а поки я вам хочу показати, чим я займаюсь, а конкретно це карта. Карта до еф ес двадцять два, не двадцять п'ять, а двадцять два. І ця карта основана на реальній місцевості Хмельницької області. Вона буде вміщати в себе, виходить, три села. Ось такий у нас буде стартовий будиночок. Згодом ось тут я добавлю тригер сну. Також я думаю, можливо, додати, м- типу, замість оцього банального сарая, я думаю, можливо, додати маленький корівник, де буде розміщатись дві корови. Ось такий у нас є шалаш, де можна буде хранити тюки, сіно, от і можна хранити прицеп, як у реальності тут його зберігають. В'їзд через сусідський закинутий участок. Е, на старті у нас будуть логічно городи, а не поля. Тобто буде маленький город, от, наприклад, за хатою, там ще десь. Е, точно можу сказати, що буде скоріше всього цей город на старті. І також на старті у нас буде, е, ось цей садок яблучний. Тут і яблука, і вишні. Я не знаю, можливо, я так і реалізую, що можна буде отримувати і яблука, і вишні. Е, система. Ми привозимо сюди гній, воду, отримуємо палети з яблуками або вишнями. Ну, як варіант, можна так це реалізувати. Е, також я стараюсь максимально деталізувати карту. Тобто у нас віз-, ну, багато де відкриваються ворота, фіртки і вельми деталізовані я ставлю об'єкти, наскільки це я можу зробити. Є, звісно, і з гіршими текстурами, є з кращими, але я стараюсь, щоб не було таке розмите, як, як в нас багато роблять карт постсовєтських. Тобто Радянський Союз помер і життя на тому закінчилось. На даній карті такого м, я стараюсь не допустити. Тобто життя продовжується, ми живемо далі. М, зараз сядемо в ЗІЛ і я вам покажу решту села. Е, тут ворота логічно так само відкриваються, але ми цього робити не будемо, бо ми зараз попхнемо зіла, як будемо їх відкривати. Зараз заведемось і поїдемо дивитись далі. Е, зроблено процентів, певне, тридцять села, тридцять-сорок села. Одного села в карту буде входити три. Тобто у нас на карті є ось такий от великий садок, який у мене по праву сторону. Він займає, ось дивіться, яку велику частину карти.
Він буде також функціонуючий. Е, на карту не дивіться, на П Д А не дивіться. Воно з'їхало, тобто воно нереальних розмірів. Фактично ось ці поля, вони з'їхали, бо зроблена ось, ось, ось така вже частина карти. Тобто П Д А не встановлено належного розміру, воно більше, ніж повинно бути. Бо зроблено, ось я вам мишкою показую, яка частина вже карти. Це поля з тої частини карти, вони просто розташовані трошки по-другому, бо сама картинка П Д А розтягнута. Я її підкинув просто, щоб вона була і щоб я собі знав, що мені робити. Ну і по більшій частині от вам показати. Це у нас цегельний завод. За цегельним заводом є кар'єр. Цегельний завод я трохи хочу переробити. Переробити хочу ось цю дорогу ось. Від водонапорної вежі ось цієї, від башні. І виходить до того навісу, я хочу положити плити. Ну, воно в реальності, в принципі, так і йде плитами. <clears throat> Але чомусь я тут їх не зробив спочатку. От. В кар'єр я з часом додам піску. Як ви бачите, тут буде великий кар'єр, буде дуже багато піску, який ми зможемо возити там на... продавати на якусь будову, або для виготовлення цегли, як це і має бути. Як бачите, стовпів на даній карті поки немає. Я їх буду ставити по завершенню закінчення села. Бо село в нас ось це головне, воно велике, воно дуже розтягнуте по вулицям. І по правді вам скажу, що я потім вам по завершенню вже роботи над картами зроблю гарне П Д А, по якій ми зможемо добре орієнтуватись, бо без П Д А, мені здається, тут можна заблудитись. В самому селі дуже багато вулиць, які ведуть фактично або в одному і тому самому напрямку, або в різних, або тощо. Також в нас, я можу сказати, при старті точно буде м, поле, де ми можемо косити траву. Це поле знаходиться в старих ямах, тобто закинуті ями. Ось одна, ось друга. М, При старті, я думаю, буде доступне ось це, і ми зможемо тут косити траву. Ну, скоріше всього, так. Я собі це бачу. От. Ну і викупити ми зможемо ту, яка навпроти, зараз вам покажу. Ось цю от. Прямо перед нами. Так само її зможемо викупити і так само косити траву. Якщо це буде потрібно. Оці гаражі, от, отам, які знаходяться зліва, то вони відкриваються, там ми зможемо хранити екскаватори, ну, всю техніку, яка для заводу фактично. Ну, або якусь, яку ми захочемо туди сховати, бо всю, напевно, ми не зможемо, бо завод великий. І техніки потрібно багато. Але тим не менш, вони там працюють.
От. Конкретно ця дорога у нас буде вести в поля. І до краю аж карти, мені здається, мені здається так. Поля будуть дуже з цікавим рельєфом, та як і сама карта. От, як бачите, ось прямо перед собою це рельєф буде поля, воно дійсно так буде йти вверх. Зліва від нас теж буде дорога туди. Я пізніше покажу вам П Д А і розкажу, як і що. Це буде перший підйом, потім буде за ним трохи рівнина. І знов ще один підйом. Так само буде дуже багато долин, вони так само будуть поля через них проходити, тобто рельєф буде вельми-вельми цікавий. Я думаю, це багато кому сподобається, бо такої карти поки ще немає. Умовний кошмак, який має великий рельєф, в порівнянні з цією картою, це... ця карта набагато буде цікавіша в плані свого рельєфу. Ось тут у нас дорога за садок і ось така трав'яниста дорога в самий садок. Зараз ми об'їдемо, я вам покажу, як я хочу реалізувати ось цей садок яблучний великий. Туди так само ми будемо привозити гній і воду і отримувати палети. Там вже, в принципі, стоять об'єкти, куди ми будемо що вигружати і звідки що забирати. Ось ця дорога, вона буде у нас на інше село, на Теси. Так проходити. Ця дорога, яку зліва донизу ви бачите, вона буде через пасовище. Через пасовище йти до іншої частини села. Бо, як я вже сказав, тут село дуже-дуже розкидане. Це дорога в садок. От. По цій вулиці розміщені у нас тільки заїзди до осель і заїзди, в принципі, до якихось поодиноких полів. В принципі, як на мене, доволі цікаво виходить. Але не знаю, подивимось. Поки в мене результат, який є, він доволі тішить. Як, на дор-, як ви бачите, на дорогах є багато вибоїн. Це буде також в плані. В плані, в принципі, зробити динамічні калюжі, тобто при дощі вони будуть появлятись, далі будуть зникати. Планів багато на цю карту. Ось так от реалізовано на садок. Сюди привозимо гній, сюди воду і ось там забираємо палети. От. Далі у нас ще буде вишневий садок. Вишневий садок буде займати ось таку територію, він буде вже в іншому селі під назвою Кудинка. Через ось таку, через ось таку велику річку він буде. Через велику річку буде село. Переїжджаючи через міст, ми будемо попадати в Кудинку, і вже в Кудинці у нас буде ось той великий садок. Він буде вишневий.
Буде тільки два садка, вишні і яблука. Так, добре. Поїдемо ми, певне, зараз в центр, покажу вам, що в центрі. А ось тут це дорога, по якій гонять люди свою худобу кожен день на пасовище і назад, тому вона така подовбана і некрасива. Але тим не менш нею можна проїхати і заїхати, в принципі, на город, де косити траву. А ось це в нас пасовище. <clears throat> Через пасовище теж буде проїзд. Там буде пару проїздів, якщо в точності, то три, які будуть вести до другої частини села. Також буде ще туди асфальтна дорога, так як і в реалі. В кінці відео я вам покажу П Д А і розкажу, в принципі, як воно і, і буде. Поки їдемо в центр. Поки їдемо в центр, я вам покажу, що у нас в центрі буде. Чи вже є. От. Ось такі, як бачите, будиночки, вони не самі такі погані по текстурам. Є гірші, є кращі, але я стараюсь, як я вже казав, зробити щось гарне, яке не розсипається. Навіть заброшки, які вже давним-давно не функціонують, я стараюсь більш-менш якось, якось, щоб воно було заброшене, але не розмите. Ось це в нас перший продуктовий магазин, маленький такий вагончик, ось, бачите. Сюди ми зможемо привозити продукти, нажитки і так далі. От. Вигружати, я думаю, ми їх будемо сюди, відкриваємо ворота, і я тут поставлю тригер. І я думаю, що ми зможемо сюди привозити ще пісок на оцю будову. Тобто пісок теж буде тут продаватись. От. Зараз розвернемось в другу сторону, поїдемо в сторону школи, в сторону парку. Тут так само по праву сторону є будова, я думаю, ми туди також зможемо щось привозити. Ось тут, де поки не пропрацьований рельєф, нічого не поставлено, буде в нас другий магазин під назвою Славутич. А ось там прямо буде... Ось там прямо буде в нас ще один магазин. Ось ми під'їхали до території школи. В школі ми зможемо продавати дерева до котельні. Зараз вам заїду, покажу територію школи. Ось тут у нас котельня. От. І отут буде тригер. Одразу отут, що ми задом зможемо здати і вигрузити ті всі дерева, які ми привезли ось тут.
Зараз пробіжу ще коротко трошки по території школи. Тут у нас є от футбольне поле. На жаль, воно не функціонуюче допоки, це я буду з цим трошки пізніше розбиратись. Бо я його вставив, вроді правильно вставив, але чомусь воно не працює. Ну, зараз перевіримо. Ну от м'ячик воротами зафутболили, результатів, як ви бачите, нуль. І, в принципі, не відображається, що і почата якась гра. Я не пам'ятаю, воно працює в мультиплеєрі, чи тут в обичній грі так само. А, ну і нема кнопки скинути. Ну так, то поле потрібно переробити, зробити трошки краще, от, бо... А, і м'ячик у нас трошки в воздусі літає. Треба загалом це переробити, зробити краще, бо поки воно м, до кінця не реалізовано, бачите, але... Ось тут є тригер, але він чомусь не працює. Треба переглянути це все і зробити правильно. Бо поки... Поки я вам показую загальний вигляд, а потім вже буду виправляти ось це. Але функціонувати все буде правильно і, і загалом все буде. От. Ось така у нас територія школи. Ось тут табличка є. От. Зараз ще покатаємось ще по центру. А, зараз ми біля знаходимось біля парку. Тут є невеличкий парк, зараз я вам покажу парк. Поки ми тут. Парк зовсім маленький, але він є. Ось такий от. В реальності він, звісно, трохи гірший, але тут я постарався його облагородити наскільки міг. Надіюсь, ви оціните і скажете, що в мене це вийшло. Також у нас в селі є ось така велика церква. Не знаю, чи зможемо ми щось завозити в церкву, я поки цього не продумав. М-м, і ось такий є великий костел. Територія біля церкви, біля костела, вона вся облагорожена, вся красива. От, все працює, все, все відкривається, от можна зайти. Доволі непогано виглядає. Так, зараз я поїду, поїду наверх. Там, де має бути поле у нас, за цвинтарем. От, і покажу вам городи, які вже є зроблені, і частину карти, яка вже є зроблена. Доверху йде, як бачите, ось ця дорога, ось ця от ґрунтовка.
Також ця дорога буде вести до з'їзду до тої великої річки, до Південного Бугу. Там я собі десь позначив, де має бути з'їзд. А, он до я вже бачу. По лівій стороні он є позначка, де з'їзд має бути. По ліву сторону від нас також ще будуть будинки, але це вже потрібно перше намалювати річку, бо вона так само має дуже-дуже цікавий рельєф. Тут, як ви бачите, до верху роздовбана дорога, вона і буде роздовбана, це не, не доробка, це просто під час дощів в даному селі, от з поля, яке має бути ось тут, яке ще не намальоване, е, стікає вода, йдуть водомої і її розмиває. Тобто воно таке і є, це, це все нормально. Тут ось такі городики, які будуть дуже цікаві при началі кар'єри на цій карті. В якому плані цікаві? В тому, що вони не зовсім маленькі, в тому, що вони з доволі таким цікавим рельєфом і пейзажем. В принципі, на них, я думаю, захочеться працювати. Особисто мені хочеться вже давним-давно переїхати на цю карту і на ній трошки погратися, але, але поки немає на чому гратись, правильно? Зроблено хіба скільки там, двадцять відсотків з карти всьої, або тридцять. Я думаю, десь тридцять, але... але... А зараз ми спустимось донизу. І я вам ще покажу вулицю, яка йде за церквою і за костелом. Вона там не одна, але я покажу таку більш самодовгу. Вона не одна, бо, як я вже казав, все розгалужено. Тисячі вулиць в одному напрямку і, знову ж повторюсь, що без гарної якісної П Д А на цій карті буде можна заблудитись. Це у нас також старий кар'єр, глинянки. Зараз я покажу вам, де ми знаходимося, щоб ви орієнтувалися. Ось тут. Ось тут ми знаходимося. Тут має бути, ось бачите, таке велике поле. Біля нього ще ось таке поле. Але воно буде трошки менше. Ось ця частина, цей трикутничок, він буде травою. Чого? Бо я його пам'ятаю травою, це його вже зараз розорали. Ось тут, бачите, є видно розораний, але прогін був колись. Проїзд, прогін. Туди гонили корови на пасовище. Там між, між ярами ось тут, от, де ліски, посадки. Це, це дві березові посадки, а ось там вже лісом вище. То туди гонили на пасовище корів, і там був от такий прогін. Його зараз переорали, але в карті я його реалізую. Чому? Бо якщо це буде таке велике одне поле, ну це буде трошки, вибачте, але геморно його обробляти. Тут у нас і так буде дуже-дуже велике поле за цим прогоном. І в принципі, от подивіться на карту, тут дуже-дуже великі поля.
От що в Кудинці у нас, дивіться, які поля великі з городами. Що в нас є великі поля, вони на карті тільки кажуться невеличкими, але по факту. Це будуть ті поля, де ви будете тратити буквально години свого часу. І подивіться на їхні форми. А це у нас от село Тесел, з якого йде дорога, як я казав, за садком. Ось тут бачите? За садком і напряму. От. Добре. Їдемо на ту вулицю, на яку я хотів показати. Надіюсь, вам сподобається даний обзор. Хоча, по факту, поки показувати мало що є. Я цим займаюсь тільки по вихідних, бо тоді в мене є час, тоді я не працюю. От, але, але потрошки прогрес йде, я думаю, за ці вихідні, от які мають бути субота-неділя, я вже зроблю той магазин Славутич, про який я казав, зроблю вже ось там біля асфальтної дороги, вже по лівій стороні всі будинки, які мають бути, і можливо навіть трошки більше. За два дні, я думаю, справлюсь. Всі ворота, які тут зображені, вони відкриваються. Чого? Тому що ми можемо купити, зможемо, поки не можемо, але зможемо купити ці поля, або їхати на контракт їх обробляти. Тому це все відкривається, це не буде нічим таким в плані якимось недопрацюванням не буде. Бо знаєте, як воно інколи буває, контракт є на поле, поле або город огорожене, а ти на нього заїхати не можеш, бо огорожене відкривається. Ні, тут такого не буде, тут все буде пропрацьовано. По крайній мірі я стараюсь так зробити, а там ми побачимо. Маю надію, що все таки буде працювати, бо я не такий великий і досвідчений картостроїтель. Вот. Ось це така от вуличка, але як бачите, тут ще одна вуличка, і ще одна вуличка, і ще за городом заїзд є, а там між тими вуличками ще одна вуличка, і, і отаке все заплутане. Зараз проїдемо біля парку, я вам, може, ще поїдемо на пасовище, покажу проїзд пасовищем до другої частини села. Другої частини села нема поки, і проїзд неповноцінний, але хоча б його частинку, я думаю, я покажу. Отут з правої сторони від нас, ось цю територію, я думаю, я на вихідних е, зроблю, постараюсь зробити аж до того повороту, там, до повороту асфальту. Також потрібно ще поправити асфальт, оці краї Знизу, де якби підсип до асфальту, бачите, вони такі негарні. Треба текстурами буде трошки його поправити. От. Так само, я кажу, в планах, щоб, наприклад, під час дощу тут була калюжа. Ось ця друга частина села, до якої йде дорога. Дорога через ось це пасовище. Пасовище, бачите, яке велике. Ось так йде дорога одна. І виїжджає на асфальт. Ось тут, де ми знаходимось, друга. І третя йде, як бачите, ось так от. Ось так от і за садок. Ось там, де я казав, от, от, бачите? Тут дорога донизу йде, я казав, що донизу йде через пасовище. От. І ось так от вона йде. Е, що я казав там? А, з планів, що зробити хочу. Е, динамічні калюжі. В першу чергу. Тобто під час дощу появились, потім висохли, зникли. От, хочу, щоб на осінь, наприклад, в нас появлялися на дорогах якісь, якесь листя по боках умовно. Можливо, під час дощу, щоб ще появлявся мокрий асфальт, там поміняти його текстуру, яка буде підгружатись під час дощу. Ну і зимою хотілося б якихось сніговиків і так далі. Ще я постараюсь зробити, щоб на осінь трава міняла колір. Не знаю, чи в мене це вийде. Це буде типу реалізовано як на ди ел сі-шній зеленці, польській карті. Ну, але подивимось, я постараюся це зробити. Так само ж з кущами зробити, щоб вони жовтіли, вони завжди були зелені. А то вони як йолочка вічно зелені, вічно, вічно молоді. Е, стосовно каналу. Треба якось пробувати його знову відновити, якийсь актив йому дати. Я не знаю, в мене варіанти поки такі. Можна замутити якесь проходження якоїсь карти, там, можливо, з реальною економікою, з реальними проблемами і так далі. Не знаю, для мене це новий формат, мені його буде тяжко озвучувати з урахуванням того, що я не дуже часто озвучую відео і, в принципі, в принципі, якось так. О, знайшов недоробку, треба колізію додати. На ворота зробив колізію, а на забор ні. Е, так. Повертаємось, повертаємось до того, про що я говорив. Е, перший варіант — це проходження. Проходження якесь, можливо, дійсно з якимось ускладненням, там, реальною економікою. Е, де робити проходження, української карти в нас немає. Я от планую хіба цю зробити, але коли вона буде готова, не скоро. Дуже не скоро. Е, пропоную хіба польську.
Недалеке щось від нас, в принципі. І, можливо, буде цікаво, там Лажніки або Шпаково. Або є другий варіант, знімати якісь відео по танчикам. Але не бліцовським, а War Thunder. У мене вони є. Я там не самий кращий гравець, але, можливо, комусь то буде цікаво. Загалом напишіть своє, свою думку. Ну і всім до зустрічі, па.